Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Дякую, Юлія. Будемо обговорювати учорашній обстріл Куп'янська, в результаті якого дві людини загинули. Росіяни влучили в краєзнавчий музей Куп'янська. І зараз з нами на зв'язку очільник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області Андрій Канашевич. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Станом на зараз, чи вже завершена ліквідація наслідків цього удару? І чи є у вас інформація оновлена щодо кількості постраждалих і кількості жертв?
Так, самі роботи по розбору завалів ми завершили вчора, оскільки знайшли другу жінку, тіло другої жінки, яка загинула внаслідок цього обстрілу. І таким чином можемо зазначити, що внаслідок обстрілу у нас дві людини загинуло. Станом на день вчора було 6 постраждавших, якому було надано медичну допомогу. Потім ввечері ще одна людина звернулася, зранку ще одна людина звернулася. Тобто ми можемо говорити про те, що за медичною допомогою внаслідок обстрілу звернулось 8 осіб. Стан їх задовільний, медики відпрацювали, молодці, так що там все буде гаразд.
Пане Андрію, мене просто здивувало те, що в будівлі музею в Куп'янську, який дуже близько до лінії фронту, який періодично росіяни обстрілюють, взагалі були люди. Це приміщення працювало як музей, чи що там взагалі відбувалося?
Ні, це приміщення вже не з моменту деокупації як музей не працювало, воно працювало як адміністративна будівля, там був розміщений відділ культури і спорту Куп'янської міської військової адміністрації, відповідно, там працювали співробітники міської військової адміністрації. Тобто і значна кількість тих, хто постраждав, це є працівники адміністрації міської міста Куп'янська.
А експозиція музею, вона була евакуйована?
Експозиція, вона частково була складена, те, що неможливо було демонтувати, або воно було таке стаціонарне, воно залишалось на місцях. Тобто як музей вже ця будівля не функціонувала. Ну, це було обумовлено певними складнощами, пов'язаними з тим, що багато адміністративних будівель взагалі у нас знесено обстрілами окупантів. Тому і міська влада, і районна влада, ми постійно знаходимося, так би мовити, в пошуку тих місць, де розташувати наші служби, розташувати наших співробітників. Тому так і будівля було тимчасово її віддано під те, щоб там були працівники відділу культури.
Ну, я дивлюся на фотографії музею після обстрілу, і виглядає так, що відновленню це приміщення вже не підлягає.
Ну, за попередніми оцінками, те, що ми подивилися, обійшли, так, будівля стара, це десь початок 20-го сторіччя, там дерев'яні були перекриття, воно знесено, все, зруйновані стінки, тобто, на перший погляд, будівля не підлягає відновленню.
Який відсоток?
Як і будівля поруч, куди 3 місяці тому так само прилетіло С-300, і так само це була будівля початку ХХ століття, вона належала Кіндрашівській громаді нашій. Так, тепер зараз у нас поруч дві будівлі, які потрібно буде зносити.
Який відсоток забудови Куп'янська зруйнований станом на зараз? Можливо, орієнтовно.
Важко сказати точно, орієнтовно. Тут можна казати про, наприклад, приватне житло, так, і про будівлі комунальні або комунальні будівлі. То якщо говорити про комунальні будівлі або учбові заклади, то цей відсоток, ну, точно більше 50 по зруйнованим будівлям. Якщо говорити про приватне житло, ну, відсотків 20 зруйновано.
Угу. А скільки людей наразі залишаються в Куп'янську і зараз більше виїздять з населеного пункту чи повертаються?
Зараз, ну, у Куп'янську 27 тисяч населення було до гарячої фази війни. Зараз залишається, за нашими оцінками, приблизно 5 тисяч людей. Було трошки менше, тому можемо говорити, що певна кількість людей повернулася. Це пов'язано в тому числі з тим, що за останній час, от до вчорашнього дня, кількість обстрілів зменшилась. Тобто ті обстріли, які були по місту Куп'янськ, вони здебільшого йшли по промисловій зоні і не зачіпали правий берег міста, де проживають люди і де працюють здебільшого комунальні установи. То з огляду на це люди почали повертатися.
Угу. Ясно. Дякую вам дуже за інформацію. Андрій Канашевич, очільник Куп'янської районної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру. Зараз пауза, після якої поговоримо про телефонний дзвінок президента Володимира Зеленського і очільника КНР Сі Цзіньпіна.